У Миколаєві відкрили оновлене сучасне укриття у Миколаївському будівельному фаховому коледжі. Це безпечний багатофункціональний простір, у якому студенти можуть продовжувати навчання навіть в умовах загроз. Проєкт реалізовано завдяки спільним зусиллям міжнародних і українських партнерів, зокрема благодійного фонду «Solidarity», Норвезької ради у справах біженців, Ді Ар Сі, а також будівельного магазину «МЕГАБУД».
Ми надавали будівельні матеріали для фонду SOLIDARITY і в подальшому вже, власне, вони тут використовувалися. Ми розуміємо, наскільки важливо бути соціально активним, наскільки потрібно підтримувати жителів Миколаєва та Миколаївського регіону загалом під час війни тим паче.
У межах проєкту замінено двісті дванадцять вікон, встановлено шістдесят шість дверей, оновлено стіни, облаштовано санвузли, включно з доступом для людей з інвалідністю, а також змонтовано ліфт задля покращення мобільності. Фонд «Solidarity» разом із «МЕГАБУД» зміцнили стелю та підлогу, повністю оновили систему вентиляції, а також провели гідроізоляцію та ремонт усіх технічних приміщень.
Notre association, euh,
Коледж до нас звернувся для того, щоб облаштувати це укриття і допомогти дітям навчатися офлайн. Ми погодилися та профінансували встановлення вентиляції і надання всіх будматеріалів, і також відповідні роботи. Це була наша благодійна допомога.
euh, tout est une aide caritative.
Тепер укриття є прикладом сучасного освітнього простору, що відповідає усім нормам безпеки, відзначають викладачі і студенти коледжу.
По-перше, найбільший плюс, що ми можемо навчатися офлайн. До цього ми навчалися тільки онлайн. Це було дуже тяжко, тому що ну, саме навчання онлайн не дуже нам подобається. Також ми можемо навчатися під час повітряної тривоги. Це є переважно великий плюс.
Відтепер це укриття є не лише захистом для учасників освітнього процесу, а й відкритим простором для жителів прилеглих будинків і відвідувачів парку поруч. Тобто об'єкт має особливе значення для всієї громади.
Сьогодні тут поєдналися сили різних організацій, а також бізнесу. Я, як завжди, хочу подякувати нашим партнерам з Данії, з якими нам вдалося вже реалізувати велику кількість проєктів. Ну і, звичайно, фонду SOLIDARITY, який допоміг і з яким ми підписали в минулому році меморандум щодо співпраці у напрямку розвитку цього закладу навчального. І в цьому році вже ми маємо такі результати.
«Solidarity» і «МЕГАБУД» – це партнери, які не зупиняються на досягнутому. Разом із громадою Миколаєва вони доводять, що навіть у найважчі часи можна будувати і безпечне сьогодення, і впевнене майбутнє.